До сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ продовжують прибувати солдати строкової служби, призвані цієї весни. Попереду їх очікує місячний курс молодого бійця та два місяці фахової підготовки. Проте спочатку необхідно отримати однострій та необхідне спорядження.
Солдатів забезпечуємо, ми починаємо від столика, ми видаємо їм дві пари трусів, фуфайок, ну, фуфайка – це футболка, по дві пари шкарпеток, ремень, підшоломник, кепка, форма, берці, бушлат, м- е, полотенце, мило на баню, вони зразу після того, як передіваються, зразу йдуть купаються.
Щойно юнаки одягнули військову форму, у них починається справжнє армійське життя. Вивчають строєву, вогневу, тактичну та медичну підготовки. Після теоретичних занять їх вперше допускають до виконання стрільб з автомата. Серед них двадцятишестирічний Євген з Харківщини. Про військову службу мріяв давно і не вагався, коли прийшла повістка. Взявши до рук зброю, продемонстрував свою влучність.
Страшно не було, але мандраж трохи був. А так, вроді гарно даже відстрілявся. Вбив два кулеметних розрахунки.
Командир роти молодого поповнення цілком задоволений мотивацією та успіхами бійців.
Таке враження складається, краща частина України прибула, принаймні здорові хлопці, є бажання, є бадьор, задор, всі хочуть виконувати стрільбу, вражають, є бажання, от, є бажання вчитися.
Частина новобранців, завершивши курс молодого бійця, складе присягу на вірність українському народові. А далі військова служба у своїх військових частинах. Олексій Мазурін, Роман Паранюк, Марина Маркевич, Військове телебачення.